Я часто пишу у щоденниках і за останні роки точно перебрала вже з десяток. Тож я вже розумію, на що звертати треба увагу. По-перше, це обкладинка. Я люблю класні статусні варіанти. Наприклад, чорне з тисненням виглядає солідно і її не соромно покласти на стіл от перед клієнтами. А ось цей варіант з цікавим дизайном, прям ідеальний на подарунок, бо він виглядає не банально і, чесно кажучи, самі собі люди рідко таке купляють. Ще один нюанс – це датований або недатований щоденник і щільність папіру. Тонкий, все просвічується і псує задоволення. Тому я обираю щільний, щоб було приємно писати. Мої щоденники не мандрують, вони живуть на столі, тому я беру з твердою обкладинкою. І важлива дрібничка – це закруглені куточки. Це ніби дріб'язок, але говорить про турботу. Коли кутики загинаються, це прям фу. Тепер про колір блоку. Мій фаворит – це бежевий. Він теплий, естетичний, фотогенічний. Такий щоденник точно часто буде мількати в моєму інстаграмі, це без сумніву. І от питання, який оберете ви. До речі, є ще геть інша історія – це щоденники з авторським блоком. Там можуть бути мотиваційні всякі фрази, кастомні таблички, планери звичок, усе, що працює саме на вашу компанію. Але про ці щоденники ми вже розкажемо у наступному рілсі.